Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Одна дуже важлива новина появилася. Це офіційна новина. Прем'єр-міністр Великобританії сказав, що він готовий, як і уряд Великобританії, відправляти британських миротворців в Україну. В разі, якщо Трамп чи республіканці, чи ще хтось почне щось мутити недобре. Тому я вважаю, що це досить сильна новина, досить цікава новина. Але з іншої сторони, ця новина може говорити про те, що процес переговорів, перемовин з завершенням війни може піти якимось зовсім іншим шляхом і зовсім по-інакшому розвиватися. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі це реально, тому що багато людей би цього хотіло, щоб так воно і відбулося. І взагалі Євросоюз проти дій Трампа зараз на даний момент виступає, і Британія висловлює своє велике фу саме словам Трампа останнім. Я би хотів подивитися, що мені покажуть карти. Чи дійсно таке може бути, що Великобританія почне якось або дуже активно допомагати Україні, або навіть відправить своїх миротворців. Тому що Великобританія має дуже велику армію, Великобританія – це країна також з ядерним статусом, і Великобританія має теж дуже велику кількість ядерних боєголовок насправді. Навіть тих боєголовок, яких вона має, достатньо для того, щоб знищити повністю всю РФ. І не тільки РФ, насправді. Так що всі кажуть про США та про РФ, але насправді не забувайте, що є ще й інші країни, такі як Великобританія, Франція, знову ж таки, Північна Корея, в яких теж є достатня кількість ядерних боєголовок. Добре, давайте я подивлюся, наскільки взагалі це реально. Наскільки серйозно Великобританія налаштована по відношенню до допомоги Україні. І чи дійсно може бути таке, що в разі чого почнуть активно завозити на території бойових дій саме британських миротворців. На циганській колоді карти я витягну 4 карти, на Таро я витягну 3 карти, я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Давайте ми з вами це питання розберемо. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Карта отчаяння, карта провокацій. Ну така трохи тяжкувата карта, з цим може бути трохи тяжко на початках. Далі карта зустрічі падає, встріча, карта перемовин, карта дипломатії, карта якогось активного спілкування, карта врагов, вороги, карта священика. Дві карти негативні, дві позитивні, 50 на 50. Британія ще вагається. Але вже такі думки та інсайти проскакують. На Таро дивимося. Королева Пентаклів, карта сильної жінки. Карта смерті падає, 13-й аркан смертельні небезпеки і лицар кубків, карта молодої чоловічої енергетики.
Я скажу так, якщо говорити зараз на даний момент про ситуацію, то це поки що ще просто слова. Але карти показують, що потенціал цих слів є, тому що карта встречі, карта священника, лицар кубків, королева пентаклів. Звичайно, що за такі слова прем'єр-міністра Британії і, звичайно, що за такі дії та рішення британського уряду можуть бути наслідки і для самої Британії, але я хочу сказати, що потенціал цього всього є. І дійсно, якщо ситуація вийде якось з-під контролю, якщо там почнуться якісь непонятні ліві мутки, то я бачу от по королеві Пентаклів і по лицарю кубків, що дійсно готується якась велика співпраця та коаліція по допомозі та підтримці України. Але погана новина в тому, що карта смерті падає, і карта отчаяння, і карта врагов, щоб це ще не призвело до більшої війни, мається на увазі в масштабах вже Європи. Можливо, це якраз якісь такі передмостки Третьої світової війни. Бо хтось казав, що настануть часи, коли ми будемо з радістю згадувати ці часи, як зараз ми з радістю згадуємо коронавірус. Ну, якось так. Але Британія Україні допомагати буде. І такий варіант розвитку подій, я скажу, реальний, просто з наслідками. З наслідками, які дійсно можуть перерости навіть в Третю світову. Або в якийсь ядерний конфлікт можуть перерости. Все може бути. Будемо спостерігати. Бажаю всім мирного неба, побільше позитивних новин, ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Побачимось!